Якщо вам треба підключити два акумулятора послідовно, наприклад, 12-вольтові акумулятори у 24-вольтову систему до інвертора на 24 вольти, то краще підключати їх разом із балансиром. Цей балансир буде вирівнювати заряд між акумуляторами і не давати розбігатися їм по напругам. Це літій залізофосфатний акумулятор, і тут є окрема BMS, але вона вирівнює заряд між комірками, балансує лише в межах одного акумулятора, а між цими акумуляторами не відбувається вирівнювання енергії. Тому краще додавати балансир або періодично заряджати, наприклад, раз у півроку підключаємо окремий зарядний пристрій і доводимо напругу заряду акумулятора до 14,4 вольт, наприклад. Повністю заряджаємо, вручну балансуємо. Але встановивши балансир, мені здається, так простіше. Такі балансири є на різні напруги. Цей саме для підключення двох акумуляторів по 12 вольт, є ще для підключення чотирьох акумуляторів по 12 вольт 48 вольтову систему. І може бути із окремими індикаторами, що бачити напругу одразу на акумуляторах. Але чомусь не зустрічав таких балансирів, щоб можна було підключити два акумулятора по 24 вольти послідовно в 48 вольтову систему. Цей балансир починає балансувати, коли в нас напруга між акумуляторами відрізняється більше, ніж на 20 мВ, 0,02 вольта. Ось напруга на одному акумуляторі 13,25 вольт і на іншому акумуляторі 13,25 вольт. Ось схема підключення акумуляторів: може бути просто два акумулятори по два в паралель, і навіть три штуки на 36 вольт або 4 штуки на 48 вольт, використовуючи три балансири, але краще взяти окремий балансир на 48 вольт одразу. Кому цікаво, можете подивитися основне відео, де я тестував балансир разом з акумуляторами PowerWin на 100 Ах і підключав до гібридного інвертора Powmr на 3,2 кВт.